До вашої уваги політичні новини. Суботнім сонячним ранком 10 жовтня по всій території Зеленодольської об'єднаної громади пройшов масовий суботник. У заході взяли участь жителі Зеленодольська, Великої і Малої Костромки, а також Мар'їнського. Організаторами акції з благоустрою виступили кандидат на пост мера Зеленодольської громади Андрій Савченко, кандидат у депутати Дніпропетровської обласної ради Віктор Волков, а також кандидати в депутати в Зеленодольську міську раду від опозиційного блоку. Детальніше в відеосюжеті. Проведенню суботника передувала велика підготовча робота, організована силами мешканців міста, працівників ТЕС, кандидатів у депутати, що дозволило досягти максимально позитивного ефекту. Незважаючи на прохолодну погоду, більше 700 зеленодольців, жителів сіл Мар'янська, Великої і Малої Костромок, озброївшись рукавичками, мішками для сміття, пензликами і фарбою, в бойовому настрої приступили до благоустрою своїх дворів і вулиць. У толоці брали участь всі – від жвавих пенсіонерів до діточок, які своїми очима побачили, що робота може бути цікавою. Малюки раділи привезеному піску в пісочниці. Старші дітки, батьки, бабусі, дідусі саджали дерева і фарбували лавки, паркани, дитячі майданчики. Як кажуть організатори толоки, це тільки початок. Сподіваємося, що проведення таких суботників стане доброю традицією для всієї громади. Адже вся ідея суботника – не просто поставити лавку або розфарбувати дитячі майданчики, а подружитися, попрацювати в команді, дати кожному можливість зробити добру справу і переконатися в тому, що тільки разом можна досягти бажаного.